Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо святих родителів, і всехвально славимо народження Твоє. Величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо святих Твоїх родителів, і всехвально
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вже, як я раніше вітав вас з нагоди сьогоднішнього свята Різдва Пресвятої Богородиці. Я дуже коротко не буду, коротко хочу повідом, повідомити вас про одну маленьку зміну, яку, може, ви ще не зауважили. Знаєте, <clears throat> ми живемо в часах, коли технологія перебирає, допомагає нам у нашому житті і так само у нашому церковному житті. Відносно свічок. Раніше ми мали звичайні воскові свічки, а тепер ми мусимо змінити на інший спосіб освітлення чи висвітлення цих свічок. Тепер ми переходимо на вотиви, це по-англійському вотив, вотиви. І замість свічечку тепер, коли ви входите до храму Божого, то ви тоді замість свічечку можете набути таку для лампадки, цей вотив, вони будуть трошечки менші, наполовину чи такого росту, я, так? Так що таким способом будете приступати до нашого титаря, там будуть ці свічки, і ви можете їх купити. Ми тепер їх будемо позичати вам, так би мовити, бо це не, це власність нашої церкви. Але цей мотив, ось як ви побачите, його просто, цей мотив на батарейці.
Включили, взяли, включили собі, поставили тоді у лампадку, тут будуть лампадки лежати, і тоді можете поставити вашу свічечку таким способом, електричну чи електронну свічечку, мотив. І таким чином ми стараємося, щоб від диму, і не тільки від диму, бо воскові свічечки вони не видають так багато диму, як раніше старі свічки були. Але для, задля того, щоб менше е, вимагає догляду, коли ми ставимо таку електро, електричну чи, чи свічечку, чи вотив на батарейці, то тоді не треба прибирати після них. Бо ми не маємо вже при, при громаді волонтерів, які б зголошувалися, щоб дотриматись такої певної чистоти, щоб ці, ці, ці свічник, він забруднюється, як ми маємо оце з старими свічками чи з восковими свічками, вони таки залишали за собою віск, і ми мусили тоді прибирати, а у нас таки, як вам, як ви бачите своїми очима, наше членство нашої громади обмежене, і тому ми стараємося якнайменше завдавати е, такі, такої праці для тих, як, яких ми не маємо волонтерів. Отже ж, як хтось ще хоче е, зголоситись, бути е, е, чи допомагати нам якось цим способом, щоб притримувати чистоту із цими свічниками, і з другими, бо не, ми не всі, не всіх будемо тобто позбуватись. Тільки оце спереду, а тоді побачимо, як буде із цими вотивами чи з цими е, електричними мотивами. Вотив, вотив, так, це англійське слово вотив, чи французьке навіть. Так що, будьте ласка, візьміть це е, під увагу, щоб як вже будете шукати тих свічок, хоч буде до вибору, поки що ми не цілком будемо е, позбуватися цих е, е, воскових свічок, але просимо вашої, кажуть, підтримки, щоб ми могли перейти на такий е, чин, щоб е, ці свічечки стали не свічечки, а, а ті е, ну, вотиви із, із батарейками. І ось, бачите, так гарно світить, по часом, як уже свічечка е, затихне і немає вже тієї, кажуть, е, ну, Ниточки, що яка, яка потребується у звичайній свічці. Так що ми, ми вже тільки на показ можете побачити, що те, тут є маленька ниточка, але вона не буде горіти. Так що пробачте, що ми так переходимо, але стараємося, щоб якось, е, щоб гарно було, пристойно було, естетично було, але і щоб красу зберегти, як скільки нам можливо. Just to tell you, I'm sure everybody has understood in Ukrainian, but in case you didn't, we are switching from beeswax candles uh, to these uh, plastic um, battery-operated votives. And uh, it's just gonna be easier because we don't have any volunteers to clean up the, um, the candle holders. So it makes us easier for everybody, for the people who are, usually it's the same people, three, four people who are crawling on their knees and cleaning up everything. So with less, um, less wax on the floor, we have become more modernized, and here we are with votives run by batteries with a beautiful little light. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, гарного дня. Хочу, між іншим, привітати одну особу, який завтра буде відзначати його день народження, а це вітаю Анатолія Гайдука. Де ви? О, це його місце, я, мені треба запам'ятати. Завтра буде відзначати його день народження. Якраз дуже таке цікава цифра вашого ювілею, бо на другий рік вже додається цифра сім. Ви вже доганяєте мого віку. Отже ж, буду вас вітати до своїх, кажуть, ровесників, коли ми вже не, не шістдесятка чи п'ятдесятка, а вже доходимо до вісімдесятки. Так що будьте надійні. Дай Боже вам доброго здоров'я. Між іншим, ви всі знаєте, що Анатолій Гайдук, він вже довголітній читець. Бачите перед вашими очима, що читає апостола постійно. Тепер має помічника Тараса. Де він? А, ось він, бачите. Так, що ми така громада маленька, але можемо себе дуже гарно забезпечити із представниками, щоб наше церковне життя продовжувалось і горіло перед світом.
Отже, знову вітаю вас, брате Анатолія, з нагоди цього гарного дня завтра. Я хотів згадати, що Анатолій також один з головні, найголовніший кухар з його дружиною, коли ми якраз відзначаємо цей Октоберфест, тепер ми його перезвали на Украфест. Нагадую вам, що двадцять дев'ятого жовтня, на другий місяць, ми будемо е, знов е, відзначати цей гарний день Украфест. Приготовтесь, ага, треба докінчити, що Анатолій найголовніший кухар цього дня, і він вже роками е, тягне цей обов'язок на своїх плечах. Е, дев'яносто процентів, мабуть, і вдома готує напередодні, тоді вже на слідуючий день. Ми тільки нас, можемо насичитись і подякувати нашим кухарям Анатолію і його, його дружині Олі за те, що вони так віддано е, працюють для цього свята, щоб воно дуже гарно і успішно відбувалося у нашій громаді. Знову нагадую вам наперед, не забудьте це число, е, тягніть з собою тих, може, чи членів вашої родини, що, може, вони там мають інші свої обов'язки, розкажіть їм, що це гарний такий прийом. Звичайно, подаємо сосиски із тушеною капустою, і навіть, навіть і можна випити до цієї, до цих страв, чи то винце, чи пиво, чи трошечки щось кріпше. Все для вашої диспозиції. Отже ж, будьте ласка, запам'ятайте цей день, щоб ми гарно його відзначили. Я постараюся, я е, обіцяв нашим членам управи, що я вже домовився з одними артистами з України, молоді, вони дали, дали згоду, що на той день вони прийдуть і будуть виступати і нас, кажуть, веселити їхніми піснями, їхнім виступом. Так що пам'ятайте це. Бажаю вам приємного дня на цій, кажуть, на цьому, на цій ноті. І хай сонце гріє сьогодні, бо ми там налякалися, що цілий день буде дощ, хоч він трошечки нас налякав. А у цей фестивал нас, наш учора хоч до третьої години дотримався і змогли виступити, як було сплановано, а після того вже було в Божих руках. Вітаю вас знов, бажаю вам приємного дня, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!